Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, 27 грудня 2023 року, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен вирушає до Мексики в надії продемонструвати прогрес у боротьбі із зростанням незаконної міграції. Це питання активно обговорюють політики в Сполучених Штатах Америки перед початком року виборів. Республіканська партія активно використовує тему безпеки на південних кордонів, звинувачуючи демократів у тому, що вони не можуть впоратись з потоком нелегальних мігрантів до Сполучених Штатів Америки. Далі можна говорити про імміграційне законодавство, точніше зміни до нього, яке стало основою в переговорах між Білим домом та Сенатом в фактично останньому місяці 2023 року. І тут знову ж таки питання виходить з того, коли буде згода між Білим домом та Сенатом навколо цього питання. Переговори станом на зараз знову ж таки тривають. Головний дипломат Сполучених Штатів Америки запланував незвичну подорож у час різдвяних свят на тлі закликів опозиційної республіканської партії до президента США Джо Байдена зменшити міграцію до країни в обмін на те, щоб Конгрес погодився ухвалити його запит щодо допомоги стратегічним союзникам США, в тому числі України, Ізраїлю, Тайваню. Близько 10 тисяч людей щодня намагаються без дозволу перетнути південний кордон Сполучених Штатів Америки, що майже вдвічі перевищує кількість до пандемії. А в неділю новий караван із сотень, якщо не тисяч людей, вирушає пішки з Південної Мексики для того, щоб потрапити до Сполучених Штатів Америки в нелегальний спосіб. Прикордонні органи Сполучених Штатів Америки настільки перевантажені, що призупинили роботу кількох легальних пунктів перетинів, щоб зосередитись на обробці документів мігрантів. І у зв'язку з цим ця проблема посилюється, і до президента Джо Байдена звертаються представники, знову ж таки, в першу чергу, республіканської партії для того, щоб це питання вирішувалось. Тому що Певні губернатори тих штатів, які якраз межують з Мексикою, вони також піднімають активно це питання і говорять, що воно потребує негайного вирішення. Президент Мексики Андрес Мануель Лопес Обрадор обговорив питання міграції у телефонній розмові з Байденом, який погодився відправити з візитом Блінкена, якого супроводжують міністр внутрішньої безпеки США Олександро Майоркас і відповідальна Білого дому з питань міграції Ліз Шервуд. До речі, тут варто відзначити, що у переговорах між Білим домом та Сенатом щодо імміграційного законодавства якраз активну участь бере міністр внутрішньої безпеки США Олександро Майоркас, і про це якраз повідомляли такі видання, як CNN та The Hill. Лопес Обрадор заявив журналістам, що Мексика посилить заходи щодо мігрантів, які прямують до Сполучених Штатів Америки. Небагато з них є мексиканцями, після того, як його уряд також заявив, що спроможності із забезпечення дотримання законодавства вони вичерпуються. Представник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що делегація США проговорить з Лопесом Обрадором про термінову потребу в законних шляхах і додаткових діях із забезпечення виконання законодавства щодо міграції. Мексика, згідно з угодами, які укладені із США як за президентства Байдена, так і за президентства його попередника Трампа, погодилась принаймні тимчасово приймати мігрантів, які прагнуть перейти у Сполучені Штати Америки. І далі видання «Голос Америки» повідомляє, що Трамп, він виступає, знову ж таки, з різкою антиміграційною риторикою, звинувачуючи іноземців отруєнні крові нашої країни і таким чином намагається отримувати електоральні дивіденди як в контексті первинних виборів, де він буде змагатися серед інших республіканців, щоб здобути номінацію єдиного кандидата від респів, так і у подальшому, якщо він цю перемогу отримає, цю риторику він буде використовувати, щоб безпосередньо вже змагатися з Джо Байденом за другий овальний кабінет для себе. Пакет, який запропонований Байденом для Конгресу, він також передбачає фінансування для 1300 додаткових агентів прикордонної служби для допомоги у розв'язанні проблем міграції. Ми про це також говорили, що цей запит, де включається допомога Україні, Ізраїлю та Тайваню, там також виділені кошти на безпеку кордону, якраз оті 1300 додаткових агентів, вони туди включені. Далі адміністрація Байдена попередила, що без угоди в Україні незабаром закінчиться зброя, необхідна для захисту від російського вторгнення, що триває майже 2 роки. І таким чином вони знову ж таки Намагаються дійти згоди з республіканцями щодо швидкого ухвалення імміграційних змін. Але Ендрю Рудман, директор Мексиканського інституту Центру Вілсона у Вашингтоні, очікує, що Блінкен проситиме додаткової підтримки від Мексики, щоб мігранти залишились там, наприклад, видавати їм тимчасові дозволи на роботу. Адміністрація Байдена хоче показати з власних внутрішньополітичних причин, що вони роблять усе можливе для того, щоб запобігти міграційній кризі, можливій. Одним із викликів є те, що всі хочуть короткострокового розв'язання давньої проблеми, сказав Рудман. Але він далі додає, що немає чарівної палички. Більшість із цих людей мігрують, тому що вони приймають раціональне рішення, що життя для них буде кращим у Сполучених Штатах Америки. Тут дійсно, якщо порівнювати рівень життя США та Мексики, ми прекрасно розуміємо, чому мігранти обирають саме Сполучені Штати Америки. Мігранти тікають із країн Центральної Америки, спустошених бідністю, насильством і стихійними лихами, які посилюють зміною клімату. В минулі місяці зросла кількість мігрантів, які прямують через Мексику з Гаїті, спустошеної насильством бандів, відсутністю функціонального уряду, та Венесуели, де основні товари стали дефіцитом після років економічного хаосу. Марія Алісія Улоа, жителька Гондурасу, яка приєдналась до останнього каравану, заявила, що посадовці США та Мексики зустрінуться в середу, щоб знайти способи допомогти мігрантам. Ми емігруємо з надією дати краще життя нашим дітям і краще життя родичам, які залишились, сказала Марія Алісія Улоа, жителька Гондурасу, яка також намагається мігрувати через Мексику до Сполучених Штатів Америки. Ось така інформація була опублікована виданням «Голосу Америки». Ця інформація показує, як адміністрація Байдена і його уряд намагаються вплинути на імміграційні проблеми, які існують у Сполучених Штатах Америки, враховуючи, що станом на зараз тривають достатньо важкі переговори з сенаторами в контексті внесення змін до імміграційного законодавства. Тому в даному випадку ми хочемо побачити, про що зможе домовитись Ентоні Блінкен з представниками Мексики і як хоча б частково вони б змогли вирішити ці проблеми на південному кордоні, так, для того, щоб заспокоїти хвилювання, які існують у Сполучених Штатах Америки. І тут мова в першу чергу йде про ті штати, які безпосередньо межують з Мексикою. Тому будемо за цим, знову ж таки, уважно спостерігати. Ця тема надзвичайно важлива в контексті того, що від неї залежить ухвалення Конгресом Сполучених Штатів Америки запиту Байдена щодо допомоги для України. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Також прошу усіх переглянути це відео, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!